І знову шукають хороших росіян. Скандальну стрічку «Глухі коханці» про любов української біженки та росіянина представлять на Таллінському кінофестивалі «Темні ночі» вже 17 листопада. Російський режисер Борис Гуц зняв фільм про те, як українка, яка тікала від війни, що розв'язала Росія, закохалася у росіянина, з яким зустрілася у Туреччині. Та любов тривала недовго. Згодом вони розривають стосунки. Як пояснив російський режисер, причина їхнього непорозуміння – війна в Україні.
Війна – це бруд.
На скандальну стрічку, яку покажуть на великих екранах під час фестивалю, відреагували у Державному агентстві України з питань кіно. Закликали організаторів Таллінського кінофестивалю вилучити глухих коханців із програми, аргументуючи тим, що демонстрація російських фільмів під час повномасштабної війни є пропагандою, яка виправдовує російську агресію.
З огляду на агресію Росії проти України та численні страждання українського народу, особливо важливо забезпечити, щоб культурні платформи не ставали інструментами для фільмів, які розмивають кордони розуміння реальності українців. Ми глибоко переконані, що надання можливості демонстрації російських фільмів у сучасному контексті становить ризик пропаганди, яка виправдовує агресію, може бути частиною інформаційної стратегії агресора.
Неприпустимою демонстрацію стрічки вважають і в Міністерстві закордонних справ. Там теж закликали організаторів фестивалю переглянути рішення щодо показу фільму.
Військові злочини не можна виправдати. Чергова спроба гуманізувати Росію як агресора та відбілити її за допомогою культури як інструменту розчаровує.
Фестиваль все ж вилучив глухих коханців зі спеціального відбору «Standing with Ukraine», де представлять українські фільми. Однак залишив основній конкурсній програмі. Директорка фестивалю Тіна Лок каже, стрічку ще не представили, а довкола неї розвели кампанію.
Фільм покажуть на ПУФФ, тому що ми обрали його не випадково. Він у програмі, тому що він художньо і змістовно дуже гострий. І дає можливість поговорити про актуальні теми. Цей фільм зазнає дуже лютої атаки з боку російських опозиціонерів, білорусів і українців, у яких точки зору, звичайно, дуже різні. І цей фільм також можна дуже по-різному трактувати. У цьому його шарм.
Українці, які його подивляться за кордоном, вони все зрозуміють, що це частина пропаганди. Якщо ми говоримо про західну аудиторію, то тут складно передбачити, але я думаю, що оскільки цей фільм хочуть показати на фестивалі, то тут, звісно, є, напевно, якісь ризики, що нас хочуть помирити, нас хочуть знову зробити братніми народами, нас знову хочуть, як це колись робив Папа Римський, щоб ми несли один і той самий хрест.
Організатори фестивалю вважають, що стрічка «Глухі коханці» не є російською, оскільки її автор Борис Гуц залишив Росію після початку повномасштабного вторгнення, виступав проти війни та путінського режиму. Фільм зняв за власним коштом і з міжнародною компанією. Проте актори у стрічці все ж росіяни – Даніїл Газізулін та Анастасія Шемякіна. Кінознавиця Алла Самойленко пояснила, чим загрожують такі фільми і їхні автори, які вдають із себе Хороших росіян.
Донести світові небезпеку взагалі будь-якого представлення російської культури, оскільки світ особливо просякнутий такими от ліберальними цінностями, за цим вони не знають і не відчувають цієї такої великої небезпеки, яку ми знаємо і відчуваємо ми. Пояснення тут дуже яскраве може бути з нашої точки зору, бо по суті це така каста російських в кавичках вигнанців, серед яких можуть бути цілком люди, які знаходяться на зарплаті у російської держави по цей день, і які можуть бути шпигунами.
Вже не вперше Україна звертається до міжнародних фестивалів із проханням зняти з показів російські фільми. У вересні на Венеційському кінофестивалі представили пропагандистське кіно, в якому виправдовували російську армію та окупацію України. Згодом ця стрічка з'явилася у програмі Цюрихського кінофестивалю. Тоді, після втручання України, організатори скасували публічні покази стрічки. Каріна Шевченко, 5 канал.
Атомний улов. Норвезькі рибалки зловили у сіті американську атомну субмарину. Про це повідомило медіа НРК. Інцидент стався в понеділок поблизу містечка Тромсе. Підводний човен «Вірджинія» потрапив у рибальську сіть, яку щойно закинули для вилову палтуса, і закріпили якорем на морському дні і протягнули на понад 3,5 кілометри. Чи впіймали палтуса, невідомо, але вдалося зачепити підводний човен. Казус підтвердили військово-морські сили США. Берегова охорона Норвегії оперативно допомогла американській субмарині. Минулося без пошкоджень та аварійних ситуацій. Це була остання інформація в цій годині. Оновлений випуск часу новин о 13-й.
Лютий 2021-го. Космічне агентство США НАСА висаджує на поверхню червоної планети марсохід. Практично у цей же час до Марсу прибувають місії Китаю та Об'єднаних Арабських Еміратів. Проте у змаганні держав перед веде приватна компанія. Бізнесмен Ілон Маск уже тестує запуск космічних кораблів для підкорення інших планет. Маск заявляє, уже за кілька років планує пілотовану місію на Марс і колонізацію планети.
Росія фактично вибула з нової космічної гонитви. Усе, що їй залишається, це хвалитися колишньою величчю Радянського Союзу і, як завжди, привласнювати чуже. Зокрема, славу конструктора ракет та космічних кораблів українця Сергія Корольова. Сьогодні, у річницю першого польоту людини в космос, машина часу вирішила згадати про видатного українця, без якого цієї події б не сталося – Сергія Корольова. Для цього ми вирушили у Житомир, місто, де на початку 1907 року він народився. На початку ХХ століття Житомир виглядав ось так. Переважно малоповерхова забудова. І саме в одному з таких будинків, а точніше, саме в цьому, народився майбутній конструктор ракет Сергій Павлович Корольов. Тут навіть пам'ятна табличка є, на якій написано, що він двічі герой соціалістичної праці, але не написано, що він був репресований Радянським Союзом.
Батько Корольова, він ось портрет праворуч на стіні, вихідець із бідних міщан. Народився у Могильові, на той час це Чернігівщина. Спочатку закінчив гімназію духовну семінарію, але згодом передумав бути священником і вирішив стати вчителем. Закінчив Ніжинський історико-філологічний інститут. В Ніжині познайомився із своєю майбутньою дружиною, купецькою донькою Марією Москаленко.
Мати Сергія Корольова, Марія Москаленко, походила з багатої української родини. Виходити заміж за Корольова не надто хотіла. Примусили батьки.
Вийшла заміж вона в 17 років після того, як закінчила гімназію. Насправді не збиралася виходити заміж, але її вмовили батьки. Корольов, старший від неї на 11 років, побачив її, закохався. Але, як, ну, маючи деякий життєвий досвід, він розумів, що вона в нього не закохана. Але він звик в житті всього добиватися, тобто ніщо йому не приходило просто так. І ось він вирішив не відступати, а звернувся з пропозицією видати доньку за нього заміж до батьків Марії. Спочатку вона не погоджувалась, але згодом таки, ну, прийшлося згодитися.